На двох міських автобусних маршрутах оголосили конкурс. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Перевізників шукають на маршрутах №5 вулиця Північна, вулиця Свято-Михайлівська та №18 вулиця Окружна, вулиця Росвигівська. Також на виконкомі затвердили наслідки конкурсу з обрання перевізників на автобусних маршрутах №19, 31, 32 та 35.
Пропонується даним проектом рішення затвердити наслідки конкурсу, а саме визнати переможцями конкурсу чотирьох суб'єктів по маршрутах номер 19, 31, 32 та 35, а також надати дозвіл на укладання з ними відповідних договорів. Наступним пунктом даного проекту рішення пропонується укласти по трьох маршрутах додаткові угоди із терміном дії до 1 грудня 2024 року, а також наступним пунктом даного проекту рішення пропонується надати дозвіл на оголошення нового конкурсу додаткового по маршрутам номер 1, 16 та 33.
У Мукачеві створили постійно діючу комісію з питань поводження з безгосподарними відходами на території громади. Рішення ухвалили в зв'язку з кадровими змінами. Комісія проводить засідання, здійснює розгляд заяв і підготовку пропозицій щодо раціонального поводження з безгосподарними відходами. В разі необхідності може проводити виїзні засідання.
У зв'язку з кадровими змінами в управлінні міського господарства, а також у зв'язку з кадровими змінами в Мукачівському районному управлінні Держспоживслужби пропонується внести зміни до складу даної комісії.
Ухвалили також рішення щодо встановлення опіки над дітьми. Опіку встановили над чотирма дітьми-сиротами чи позбавленого батьківського піклування 2022, 2017, 2016 та 2015 років народження.
Проект рішення стосується дитини, яка перебуває в будинку дитини. На обліку служби у справах дітей перебуває жінка, яка встановила з нею контакт, виявила бажання усиновити дитину. Але враховуючи те, що питання усиновлення є затяжним процесом, ми просимо підтримати рішення з тим, щоб ця дитинка тимчасово до вирішення в суді питання усиновлення була передана під опіку.
Крім того, на виконкомі уповноважили муніципального інспектора на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Рішення ухвалили в зв'язку з кадровими змінами. Інспектор з паркування складатиме протоколи про адміністративні правопорушення, розглядатиме справи і накладатиме адміністративні стягнення.